Добрий день, це канал. Я і мої твари... Я і мамині тваринки, або я і мої кози, що сама не знаю, де буде. О! Так, це моя гортензія. Ще так цвіте. Ще так цвіте, стільки цвіту. Забагато її, напевно, трошки підкормила. Дивіться, яка красота. А це у мене ще одна красота зацвіла. Бачите, які гарні трояндочки. Біла з розовими краєчками. А це моя ще одна плетиста червона трояндочка. Ну і це моя вже відцвіла. Фу. Така жара, що страшно подумати. Це мій деревовидний піон, здоровенний вже виріс. Ну, а ця щось того року не хоче ніяк зацвісти. Наверно, гортензія її забагато тіні робить. Треба буде звідси викопати і в там той десь квітник подіти, ну де не знаю. І цю звідси треба з-під тієї деревовидної забрати, бо вона теж довго не витримає, та її з'їсть. То восени треба буде тих дві розі чи троянди звідси пересадити, бо то їм затяжко тут. Тут в мене є хризантеми і гортензія. Ну і іриси. О, так, щось так. Це мій кліманті зацвів. Красунчик. А цей вже цвіт жене теж. Ну, щось то й того року хуже. Ой. Ой, Боже. О. Хочу вам ще одну красуню показати. Подивіться, яка. Не знаю, чи на телефоні видно, чи ні, бо мені не виднося. Такі полоски червона і вишневі полоски по ній. Така вже красунька, що аж ну. О! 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 Це такі дрібнесенькі червоні трояндочки. О! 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 Ваше потилються. Витримати не можна. О, дивіться, яка гарна. Розцвела. Це моя лаванда тут. І тут ту, що я, ой, Боже, чуть не впала. Понасаджувала, бачите, поприймалася в тіні. Поприймалася. О.
Це моя гілячка троянди, я відломила її і тикнула сюди в землю. Ну, вона вроді прийнялася, бо не висохла. Тут тінь, ось ця гілячка лаванди прийнялася. То вона росте. О, ось ця така, така красуня, не знаю. Напевно, телефон цього не передає. І ця гарнесенька. О, це моя лавандочка цвіте. І тут мої трояндочки. Ой, ну я йду до, до самої кращої троянди. Моєї любимої. О. Так. Як до неї дойти? Ой-ой-ой. Ось до цієї. О, до цієї красунечки мої. О. О. Куди чіпляєшся? О, зараз ще тут ту шипшину пообриваю. І там воно вам покажу ще одну. Вона нащеплена була на шипшині. Ось і повно. Я забула сюди сікатора взяти. О. Ну і треба о, ось таку зробити. О. Ось так. Хух, зараз я паузу поставлю. Так. О, ось ця. Звідси такі листочки, а звідси така. Аж піт очі заливає. Зараз я ще того тут трошки до полю. Там та біленька. О. І все. І ця шалатова. О, зараз до полю і все. І тікаю до хати. Бо дуже жарко страшенно. Так, це мій виноградик, бачите? Пустив листочки. Гілячка була відломана, і цей теж пускає. Я її просто в землю тиснула, бо свіжа гілячка була. Ну і буде рости буде, а не буде, то як схоче. Ну, він собі прийнявся. Та хай собі росте. Що я до, до нього маю? Хоче, хай росте. Раз він бореться за життя, значить, має право на це.
Зараз ту всю хопту позбираю, повиношу. О, ось такі красунечки в мене порозцвітали. Оце його корч найкращий. О. А це моя гвоздичка. Насіння має. Треба буде зараз позбирати і все. І розстелити, висушити. І тоді посіяти в квітнику. Хай собі розростається і цвіте. О. І буде в нас файно тоді. О, вона дуже гарно цвіте. О. І хай собі цвітуть мої квіточки. О, файно. А ця така здорова юка вся, а цвіту нема. Ну і що ж ти зробиш? Ну і там красота цвіте все. Трояндочки цвітуть, лілії ще цвітуть. О, так що. Все красота. Хай там цвіте, хай там росте, а я, вон гортензія то вон цвіте. А я до полю і вже тікаю до хати, бо це неможливо в таку жару бути на дворі. Того вже квітника десь вечір з полю. Так, щось таке. Всім па-па. Миру, спокою, затишку.